Всім привіт! Починається серія, велосерія зйомок відео про мої покатеньки на велосипеді. Сьогодні неділя, друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь в місті Калгарі, провінція Альберта, Канада. Вирішив сьогодні переїхатись велосипедом. На вулиці, так якби показує, мінус один. І відкриваю потрішки велосезон. Вчора їздив в магазин робити собі поштового ключа, але не підходить розмір. І щоб сьогодні не їхати автомобілем там біля десяти кілометрів, вирішив переїхатися велосипедом. І зараз тестую деякі ніштячки, які покупу-, купив. До мене поприходили з Aliexpress. А саме такий вітрозахист на г-, мою GoPro. А така па-, поролонова, поролоновий чехол на цілу камеру. Потім кріплення до годинника Garmin.
Да, я теж трішки надивився ляпоти і пробую їздити з годинником замість навігатора. Хоча в мене вже було декілька навігаторів, останній це був Bryton Ride сімсот п'ятдесят. Дуже він мені подобався, класний навігатор. Але коли я переїжджав з Польщі в Канаду, я продав його разом з велосипедом. Погодка сьогодні класна, сніг майже розтопився. Так, покрутив педалі, потепліло відразу. Так, ще щодо обновок. Я за, в Канаді я їздив на звичайних топталках, бо вже кілька років, не знаю, може років три, чотири, може п'ять, я завжди їздив на контактах. І в Україні, і в Польщі. Приїхавши в Канаду, купивши велосипед влітку, я щось там думав купувати контактні педалі і контактне взуття. Думав, думав, але так його і не купив. І зараз все-таки вирішив спробувати топталки на шипах. І також спеціальне ем те бешне веловзуття для таких топталок. І ось як воно виглядає. Подивившись, подивившись багато відеороликів і відгуків про дане взуття, я вирішив його спробувати. І поставив педалі Race Face Chester і купив вело взуття фірми Ride Concept. Також по оглядам досить класне і круте. Це такий найбільший конкурент фірми від Adidas п'ять десять. Ну, досить воно їхати комфортно, так якби щеплюється з педалями. Ну, мені подобається на даний час.
Коли я жив в Польщі, на велосипеді я їздив практично цілий рік. Ну, це пов'язано з тим, що в Польщі немає так багато снігу, а подекуди взагалі немає снігу цілу зиму. В Канаді з цим трішки ін-, інша ситуація. Снігу тут, якщо падає, то падає його багато. Але саме цікаве те, що в Калгарі першочергово від снігу чистять велодоріжки. І якщо навіть взимку дуже багато снігу, ці велодоріжки почищені. Їздять спеціальні маленькі тракторці і чистять сніг. Ще щодо особливостей їзди на велосипеді в Калгарі, це просто якісь божевільні обхили. Це ідентична ситуація, як якщо їздити по карпатським селам в Україні. Місто Калгарі дуже розкинуте і дуже багато обхилів. Коли я сюди приїхав, то перший місяць на велосипеді я їздив на роботу і їздив близько п'ятдесят-шістдесят кілометрів на день. Це було, чесно, дуже важко. В Польщі я також їздив на велосипеді на роботу, але в Польщі це було просто дуже лайтово, оскільки там немає обхилів, там рівнина. Вдень я також там проїжджав від сорока до шістдесяти кілометрів, але це було зовсім по-іншому і зовсім не так важко, як тут. Так, гір сьогодні не видно, скелястих гір. Трішки пасмурна погода, щось там чуть-чуть видніється, але не видно. Так, я вже майже приїхав, ось та зона торгових центрів. А мені потрібно в магазин Love's. Там мені зробили ключі, які не підходять. Я їх вирішив поїхати віддати, або хай мені їх перероблять, або віддадуть п'ять доларів. Ось місцева пташка, подібна на сороку, їх тут і дуже багато. Не знаю, правда, як вона називається. Але по всьому Калгарі переважно тільки такі пташки. І саме класно те, що тут і майже немає голубів. Я проти голубів нічого не маю, але коли їх немає, теж непогано.
Замінив, зробили мені новий ключ. Проїхав всього десь сім з половиною кілометрів. І зараз мені знову треба лізти на ось цю драбину. Виходити з велосипедом вверх по цих сходах. До речі, минулого року я вже цим маршрутом їздив, але їздив туди далі в гори, їздив в містечко Брей Крік на велосипеді, тоді я проїхав сто сімнадцять кілометрів. О! Так. Ось трішки розповім вам про велосипед. Ось як виглядає Америка. Це переважно ось такий частний сектор з маленькими будиночками. І всі ці будинки зроблені з фанери. Це ще додому лишилося близько ста метрів. Гарно переїхався. Ну, що сказати, годинник зарекомендував себе як з найкращої сторони. Ляпота мав рацію, чесно скажу, бо я щось думав, якщо буде незручно, прийдеться купувати велокомп'ютера, бо з телефоном якось їздити так. Але ні, з годинником офігенно. Ось. Ось так виглядають педалі. Ось так виглядають велосипедні ем те бешні черевики. І ось такий ще маю класний, класне крило заднє. Це також надивився ляпоти. І він за нього робив відос, я собі таке замовив. Правда, воно коштує сорок американських баксів. Але це того вартує. І ще ось маю от такий класний кнок.